Ця медитація за методом Сільви створена для того, щоб ви могли обрести ще більше любові у своїх стосунках. Тож, заплющте очі та підійміть їх злегка вгору. Та виконайте зворотній відлік від 100 або 50 до 1, залежно від того, на якому етапі щоденних вправ за методом Сільви ви знаходитесь. Для глибшого занурення у альфа-рівень я буду рахувати від 100 до 1. 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88, 87, 86, 85, 84, 83, 82, 81, 80, 79, 78, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер розіграйте в своїй голові уявний фільм, в якому ви і ваш партнер сидите та читаєте книги. Під час цього ви не надто багато можете сказати одне одному. Але раптово ви підіймаєте погляди та починаєте дивитися одне на одного. Ви посміхаєтеся одне одному, відкладаєте свої книжки, встаєте та починаєте йти назустріч, дивлячись при цьому одне одному прямо в очі. Усі непорозуміння, які між вами колись були, усі протиріччя щезають та залишаються десь дуже далеко.
Здається, що ви бачите одне одного немов уперше. Ви розумієте, що це початок ваших оновлених, щасливих почуттів та стосунків. Побудьте у цьому стані любові деякий час. І тепер завершіть медитацію відліком від 1 до 5. 1, 2, 3. У цей момент скажіть собі, що на цифрі 5 ви розплющите очі і будете почувати себе прекрасно. 4, 5. Повільно розплющте очі та скажіть: Я почуваю себе прекрасно. Бажаю вам безмежного, як Всесвіт, кохання.